Шкіра – дзеркало ШКТ. 5 речей, які ваша шкіра може розказати про ваше травлення. Епізод перший. Змінена мікрофлора. Тобто корисних мікроорганізмів мало, а шкідливих багато. Причина – їжа, антибіотики, стреси. Один із наслідків – розацеа, яку лікують антибіотиками. Може відійти на певний час, але дерматоз повернеться з новою силою. З'являться запальні процеси, які можуть стати системними. Епізод другий. Синдром надлишкового бактеріального росту. Мікроорганізми знаходяться у тонкому кишківнику, а там їм не місце. Звідси дефіцит нутрієнтів, який викликає запальні процеси. Як наслідок – розацеа, а можуть бути і артрити. Хочете гарну шкіру? Наведіть лад у ШКТ. Епізод третій. Запалення у кишківнику. Біль, здуття. Як наслідок погане засвоєння цинку. І звідси висипи, лущення навколо носа, рота. Ще одна причина – багато омега-6 жирних кислот і мало омега-3. Епізод 4. Через хронічні запалення ми втрачаємо ворсинки на внутрішній поверхні кишківника. А вони потрібні для того, щоб збільшити площу і краще засвоювати поживні речовини. Як наслідок, дефіцит поживних речовин, особливо вітаміну D3. А через нестачу цього вітаміну у нас не тільки погіршується імунітет, а й виникають аутоімунні захворювання шкіри. Епізод 5. Проблеми із жовчю. Як наслідок, не засвоюються жиророзчинні вітаміни. При дефіциті вітаміну А ми будемо мати гусячу шкіру на тильній стороні рук або на ногах, сухість, свербіж. Як же покращити роботу шлунково-кишкового тракту, щоб якнайкраще засвоювалися поживні речовини, про це читайте у новій публікації. Підписуйтеся, тут більше корисного про здоров'я.